Менструація – це унікальний досвід для кожної дівчини і жінки. Разом з тим, це процес, який переживає близько половини населення нашої планети. Менструація – це природньо, зовсім не соромно, і вона багато чого може сказати про жіноче здоров'я. Я Юлія Іваницька, співзасновниця Women's Health and FemTech Ukraine. І ми запрошуємо вас на наш вебінар «Менструальне здоров'я без табу. Чому і як про нього піклуватися» 23 вересня о 13:00. Основною спікеркою буде Наталя Сіліна, гінеколог-ендокринолог, засновниця медичної клініки «Ліор» у Києві, авторка книги «Жіночі справи». А також спікерками будуть засновниці українських брендів менструальної гігієни. Менструальне здоров'я стосується всіх, тому чекаємо всіх-всіх на нашому вебінарі. До зустрічі!